Ти в порядку?
Схоже, що погані хлопці вдаються до своїх звичайних трюків. Ви не погані. Я Klonoa з Брізгейла. Ось, ти вільний. Врятовано. Велике дякую. Будь ласка. Я охоронець гондоли. Пон Скупі. Ой! А-а-а. Знову ти недокучливий нахаба. У мене немає вибору. Гаразд, хлопці, ховайте ключ від дверей де-небудь, щоб не було видно. Не стійте просто так. Тепер гондола працює. Справді? Дуже дякую. Попереду довга дорога. Будьте обережні. Так, дякую.
Це глухий кут, Klonoa.
Хм.
Ага.
Хто ти? Чічкупа. Не хвилюйся. Це лише привітання Чуба. Ох, я розумію.
Чи, чи, чи купа?
Хм, ми хочемо проїхати до бабусі. Що? Ви шукаєте бабусю? Ні, ми не за нею. Добре. Фюх. Бабусина хатина захоплена. Нас вигнали. Це дуже засмучує. Захоплений?
Ми запізнилися. Можливо, ще ні?
Ти йдеш? Це небезпечно. Пункора. Сідайте. Ой-ой-ой. Врятуйте бабусю. Тримайся, зараз. Тримайся? Пан Скупі. Ого. Хай щастить. О, яка поїздка. Двері зачинені, перевірте. Двері замкнуті, перевірте. М? Ох, вже тут. Але ти дуже запізнився. Бувай.
І? Хочеш ключ? Приходь і візьми. Знаєш, якщо зможеш. Хі-хі-хі-хі-хі. О, ні, ви справді це зробили. М, тоді треба летіти. Ой! Ну ж бо, розповідай вже. Мені доведеться зробити тобі боляче, якщо ти не зізнаєшся. Мені нема чого тобі сказати. Ай! Гаразд, значить так воно і буде. Ну, стара чи ні, ти справді зараз все отримаєш. Зупинись, Джока! Що ти маєш на увазі зупинись? Ви мерзенні маленькі шкідники. Гаразд, час подбати про всіх вас одразу. Попіклуйся про них, Гелгбло. Та-та й туду. О, до речі, стережіться падаючих предметів. Бабуся, з тобою все гаразд? <coughs> Що за день? Ну я врятована. Дуже дякую. А ні, не згадуй про це. До речі, бабусю. Дідусь хотів, щоб я запитав тебе про місячний кулон. Так, я знаю. Більше нічого не кажи. Темний дух повертається. Підвіска з місяця Діва Лефіс. І мрія не цього світу. Це все згідно з легендою. Легенда?
Мрія не цього світу?
Легенда говорить, місячний колон – ключ до місячного королівства. Покладіть приношення на п'єдестал храму сонця, тоді відкриється шлях. Храм сонця?
Я чув про це. Кажуть, що це велетенський храм, який ширяє в небі.
Храм у небі?
Як ми туди потрапимо?
Де місячний колон? У дідуся вдома. Зловмисники шукають його, охороняйте його добре. Я бачу, я бачу. О, ця історія була дуже інтригуючою. Ти?
Джока!
Ти шпигував за нами?
Ти прокрався.
Чому я віддаю перевагу думати про це як про стратегію? Отже, колон вдома, так? Потім я вирушу в дорогу, щоб підготувати одне щасливе повернення додому. Бабусю, щиро дякую за цінну інформацію. Поки що прощайте. П- Почекай!
Klonoa!
Дідусь у небезпеці, треба поспішати. Швидко, руїни вітру найкоротший шлях додому. Сюди! Зрозумів, дякую, але короткий шлях повний небезпеки. Будьте обережні. Звичайно. Дідусю! Ух, він у безпеці. Дід, дідусю! Зупиніться, далі не йдіть. Ну, схоже, ви трохи запізнилися на вечірку. Дуже погано, дуже погано. Джока! Чому? Хіба це не місячний колон, який я маю тут? Як цікаво. П- поверни його. А в будь-якому випадку місія виконана. Тепер прикінчу вас. Ого! Ого! А тепер без зайвих слів. Залишаю вас із найприємнішим із прощань. Я дістану тебе!
Дідусю, я тут. Klonoa, пробач. Кулон був вкрадений. Бережи свої сили. Я закінчив. Ні. Ти бачив бабусю? Добре. Ти сильний юнак. Klonoa, десь доля розбереться. Наш час разом був коротким, але це було чудово. Моє чудове дитя вітру. Дідусю. Ні, дідусю. Поверніть кулон. Це ваш. Дідусю. Більше не розмовляй. Ваше призначення. Дідусю? Дідусю! Дідусю!
Мені шкода. Дідусю.
Дідусю! Дідусю!
Я знаю, як тобі, Klonoa, але ми повинні отримати цей кулон.
Але як?
А? Це? Хіба ми цього не бачили в джекпоті?
Це Памела. Ти вмієш літати? Король Сідов і бабуся мені все розповіли. Поспішайте, залазьте мені на спину. М? Гаразд. Ми вирушаємо. Прямуємо до храму сонця. Храм сонця? Вперед!